Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. У цьому відео я хочу розповісти вам про те, скільки ж насправді міститься клітинок в одному аркуші у таблиці Microsoft Excel. Думаю, ви коли-небудь цікавилися питанням, а скільки ж всього клітинок вміщує один аркуш у таблиці Microsoft Excel. Можливо, ви навіть пробували рахувати цю кількість, але з часом вам це набридало, тому що таблиця все не закінчується та не закінчується. Однак, все ж кількість цих клітинок доволі легко порахувати. Як саме? Для того, щоб порахувати швидко кількість стовпчиків, нам потрібно поставити курсор і виділити другий за порядковим номером стовпчик, це важливо. Затиснути контрол, Shift та стрілку праворуч. І ми можемо побачити, що до тих пір, поки у нас затиснуті клавіші контрол та Shift, у нас відображається число шістнадцять тисяч триста вісімдесят три. Це кількість виділених стовпчиків. Тобто один рядок і шістнадцять тисяч триста вісімдесят три стовпчики. Але ми також додаємо один стовпчик, який ми не виділяли, це А. І таким чином у нас буде шістнадцять тисяч триста вісімдесят чотири стовпчики на одному аркуші таблиці Microsoft Excel. Чому не вийде порахувати одразу кількість стовпчиків і виділивши абсолютно всі стовпчики? Ну давайте ми спробуємо це зробити. контрол-Shift, стрілка праворуч, курсор у першому стовпчику. І бачите, воно виділяється, але перехід до останнього стовпчика автоматично не здійснюється, і кількість, відповідно, стовпчиків не показується. Подібним чином ми можемо порахувати кількість рядків. Бо, знову ж таки, якщо робити це вручну, натискаючи лише стрілку вниз, то це займе дуже-дуже багато часу. Отже, що тут можемо зробити? Подібно до того, як ми рахували кількість стовпчиків, ми переходимо до останнього рядка. контрол і стрілка вниз. І бачите, у нас показує останній рядок. Тут нам виділяти усі рядки не потрібно, тому що нумерація рядків у нас показана ліворуч від власне, панелі з клітинками. І бачите, у нас останній рядок має номер один мільйон сорок вісім п'ятсот сімдесят шість. Тобто загалом у нас один мільйон сорок вісім тисяч п'ятсот сімдесят шість рядків. Виконавши просту арифметичну дію, помноживши кількість стовпчиків на кількість рядків, ми можемо дізнатися загальну кількість клітинок, яка міститься на одному аркуші в таблиці Microsoft Excel. Я ці підрахунки вже для вас зробив. І загалом у нас вийшло сімнадцять мільярдів сто сімдесят дев'ять мільйонів сімсот шістдесят дев'ять тисяч сто вісімдесят чотири клітинки. Якось так. Сподіваюсь, вам було цікавим це відео. Тепер ви знаєте, скільки конкретно клітинок міститься в одній таблиці Microsoft Excel, саме на одному аркуші. Якщо вам сподобався подібний формат відео, то підтримайте його вподобайкою та коментарем. На цьому все. Дякую за увагу.